Гордість і сила любові. В селі жила дівчина на ім'я Еліна. Вона була відома своєю незалежністю та силою волі. Еліна завжди йшла своєю дорогою, не звертаючи уваги на думки інших. Всі цінували її стійкість і гордість. Хлопець на ім'я Артур, який приїхав з іншого села, вперше побачив Еліну на ярмарці. Артур відразу відчув привабливість до неї. Він був вражений не тільки її вродою, але й силою її характеру. Він вирішив підійти і познайомитися, але Аліна відповіла йому відчужено, ніби звертаючи його пропозицію на пусте. Артур не здавався. Він відчував, що під її гордим зовнішнім панцирем прихована вразлива душа. Він почав приходити на ті самі ярмарки, на яких бачив її. На цей раз він підійшов до неї не з проханням, а зі справжнім інтересом до її поглядів на світ. Вони почали розмовляти, і Еліна почула, як її стійка гордість міцніє. Артур вчив її новим поглядам на речі, робив це з повагою до її думок. Вона змінилася, стала більш відкритою до нового досвіду. Еліна виявила в собі потужний потенціал для змін, що змусило її подивитися на себе з іншого боку. З часом між Артуром і Еліною почали розвиватися особливі зв'язки. Їхні розмови стали більш особливими. Вони ділилися своїми мріями, страхами і надіями. Еліна відчувала, що Артур бачить в ній не лише горду дівчину, але й реальну людину зі своїми недоліками та потребами. Одного дня Артур відвів її до ставка, де вони побачили відображення самих себе. Вона побачила своє відображення, не приховуючи закоханих почуттів. Еліна зрозуміла, що гордість, якою вона довго користувалася як захист, може утримати її від щасливого життя. З того дня Еліна вирішила дати шанс своєму серцю. Вона відчула, як легко вона може довіритися Артуру, як сильно вона може полюбити і бути коханою. Їхні серця стали ближчими, а гордість стала лише додатковою якістю, а не перешкодою. Еліна і Артур одружилися. Їхня любов стала символом того, як гордість може з'єднатися з відкритістю та любов'ю, створюючи міцний зв'язок. Вони робили різні справи разом, подорожували, здійснювали спільні мрії. Люди з довколишніх сіл приходили за порадою до них. Вони стали прикладом того, як два різних світи можуть зливатися в єдине ціле. І хоча гордість і була важливою частиною Еміли, вона вже не була обмеженням. Ця історія показала, що сила любові може змінити навіть найгордіше серце, допомагаючи розкритися і стати кращою версією себе.